Добрий день усім, хто заходить на мій канал. Так коротко покажу, як виглядає мій сад. Це венгерка, я її вже зелену операцію провів, пообрізав, тепер вона знову пускає. То вже будемо зимою проводити зимню обрізку. Це яблуня, що я прив'язав, щоб вирівнявся. Я їх ходу щипаю. Ця ось вона може вирівняється. Грушку також пообрізав по зеленій операції. Це вже, ось бачите, воно тут неправильно. О. Тут пару грушок є. Пару грушок є. Ця, бачите, теж її пообрізав сливу, але може щось і наросте. Тут також пообрізав. Тут уже видно, так пообрізав. Нектарин вчора вже обтрусили. Непоганий цей рік. Да, вона вже старенька, може. Ось бачите, вже вона ось у якому стані. Це молода пустила, а це пустила з кореня. Не знаю, вона трошки відрізняється по листю. Ну, будемо його пускати ось сюди. І будемо нову деревину розвивати. А це хай поки живе. Але гарний нектарин був. Ця абрикоса теж, ви бачите, вона була пуста, її знов трошки поприщіпував, лишнє повидаляв. А там уже побачимо, як вона буде себе показувати до зими. Оце єдина груша, яка є. І теж нещодавно тут проходив. І дивіться, як вона знову опускає. Ось все ж треба. Воно й не треба тут.
От вже якась гниль. Ось я різанув, і скільки тут пройшов, і вона знов це є. Пускає не туди, куди треба. Ну, кажуть, що з грушами дуже важко боротися. Вона тільки доверху це женеться, женеться. Ну, грушок чимало на цій груші, вже дивіться, скільки обліплено. Всередині, кругом. Ну, знаєте, як у мене діабет, то воно не дуже і радієш, але ж для когось буде, кому можна. Ця не дуже після зелених обрізків пішла. Да, ці яблуні я не чіпав. Будем тільки їх зимою поправляти, обрізати. Да, тут буде обрізки. Сливу теж два рази обрізав. Загущення таке пішло, то пусті гіляки були. Цей горіх теж обрізав, він почав, бачите, заповняти крону, но горіхів немає. Будемо ми його, мабуть, з ним прощатися. Тут не треба, нам вистачить. Сам білий налив цей год відпочиває. Бачите, то все, що доверху іде, все його треба буде видаляти. Зараз не буду чіпати його, хай. А тут вообще я його обрізав пару неділь назад. І це він буквально за ці 2-3 неділі погнало. Так нічого, буде що формувати нову це. Тоже цей рік нема тут яблук. І це ж буквально ось ж видно, як я ось обрізаю, воно знову ось все тут заганяє. О. І це ж я ось різанув, ось тут різанув. І ось його. Це буквально воно за ці 2-3 неділі, оце воно таке погнало.
Нічого, сформіруємо. Бо обрізка дерев — це постійний процес. Постійний. Все ось погнало. Ця то вже вона була гола. Ну, я вам скажу, це ще через те, що тут даже одненьке яблучко цей год. Ну, це хороша пізня яблуня. Типа на Голден похоже, щось таке. Що цей рік воно все-таки погнало, що це є. Що дощі йшли. О, то ще одненьке є. Не тільки одне, два. Черешня було багато зав'язі, но попала під мороз. І все пропало. І це єдина гіляка, на якому трошки є цей рік яблуня. Оце вона, видно, колись тут була причеплена, ось тут о. І оце ця гілячка. А так усе, друга половина тут все відпочиває. Дуже багато. Це буквально, я ж кажу, буквально вже воно недавно погнало. Ну нічого, тут ота вишня, там сидиш на гойдалці і дивишся, що вже треба його різануть наперед. А я ще вам покажу виноград. В прошлому году він трошки тут був. Та він за ці года трошки вже відріс. Це типа кишмиш. Він аж вон до туди вже дійшов, вже тут. Я вже позакріпляв. Непонятно це листя. Ну і це наша Ізабела, я вам показував, було багато. Напевно, йому щось, чи сам він нормується, чи просто йому не вистачило поживи. Все осипалось. Ось тут, на цій гілячці, воно ще залишилося. І тут воно, а то все осипало. І тут ось його.
Ну нічого, головне, що його тут вже він не загущений. Бачите, знизу все нормальний він усе. А там він, а тут що у нас? Якийсь він такий нещасний. А це так само, все було тут вирізано, а тепер все за цей рік ось попідростало. Тут уже прищипнуто. Тут це буде. Ця ось, наприклад, бачите, яка гарна. І тут цього кончика тільки раз. І все. А тут ми його будемо. Ну, зараз можна отак просто ходити і ці всі кончики видаляти. Дуже хороше рожеве вино з його виходить. Бо його цей рік мало, но те, що є, то воно дуже красиво. І тут ось гарно сформувався вже він тут. Я й не знаю, як він називається. Ми його не садили. Ось тут теж ці кончики, їх треба все віддаляти. Ось так воно то все буде. Верхи потім позрізаються. Ну а тут, отут я вам скажу, це красота. Тут, як то, як кажуть, як книжка пише. Да, як книжка пише. Він не длинний. А це треба тако його. Раз. І все. О, бачите, дивіться, знов в'яжеться. Ну він же не надо. Да він же не надо. Ну. Тут теж це не надо. А це ось так. Тут я прищипнув вже давно. Це солодке, типа Лідія, щось воно таке, не знаю. Ну, хороше. Солодкий виноград. А тут він ще краще виглядає. Та скільки буде, скільки буде.
А це треба постійно це його смикать, смикать, смикать. Ну да, добре, дощі проходять. Ну і ще вам покажу, як почиває наша черешня на вишні. Вже я вже його поприрізав. І тут 100% тут повинен бути на той рік. Повинні бути це черешні. Тут не знаю, тут ось дивіться, яке воно погнало, щоб хоча б воно цей видержав. Місце прищепи ось воно. Вже воно затягує, але ж воно ось слабеньке таке. Це можна убрати. Це листя теж. Ну не знаю. Може ще прийдеться різануть, побачимо, що воно тут зав'яжеться. Так що от такий стан нашого саду. Ну, це ця китайська, як казали колись. Тоже дуже боїться приморозків ранніх. Так що будьте здорові, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. На все добре.